І тепер у нас є крутецька сокира. Щось там написано, але я не знаю що, але я думаю, що дерева воно рубає нормально. Так, бджоли. Хо-хо-хо! Так, поки що бульбашки у мене закінчуються помаленько. І я не помираю. Наступним нашим крафтом, скоріш за все, буде точно не скелет, який помер. А так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, Майнкрафт! А де дракон? Чого я його не бачу? <laughs> Ти прикинь, він невидимий. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми зайшли в Майнкрафт, в якому нам доведеться крафтити дуже неймовірно дорогі речі, але для нас вони будуть максимально, максимально дешевими, тому що сьогодні ми станемо конкретними багачами і будемо руйнувати цей світ максимально жорстко і дивуватися від різних прикольних предметів, яких я бачив тільки на картинки. Але зараз це все ми разом затестимо. І зараз я прям відразу хотів би піти в це селище, просто знищити голема, спуститися в печеру, знайти якихось два діаманта і далі бути багатим на все життя. Тому що з двох діамантів ми можемо скрафтити дуже прикольну річ, яка дасть нам змогу стати неймовірно багатим і крафтити просто все, що ми тільки захочемо. Да, селянин? Старіна. Ух ти, йо, ні чорта собі ти торгуєшся, я ти хочу сказати. Нехило, нехило. Так, що б я хотів? Давай, в принципі, походимо, пошукаємо якісь предмети, бо тому що я хотів би, може, якусь, ну, кайло, меч, щось, яблука хоча би, я не знаю. Хоча б щось, то я би пошукав. По ідеї, в цьому ось двойному будинку повинна бути скриня. Да. Так, яблука, хліб, непогано. Давай сюди це все. Let's go. Големчик, здорова. Та й в принципі все. Село якесь таке бічове, я не знаю, тут ні чорта нема. Чисто два будинки, яких можна залутати. А, ні, один будинок, який можна залутати. Жесть. Але є ще ось кузня. Отут, по ідеї, щось може бути жорстке. Вона рідко спавниться, але якщо спавниться, то щось там є. Давай подивимося. Ух ти, йо, діаманти, залізне кайло, броня, обалдеть, обалдеть. Ха-ха-ха. Так що, по ідеї, що мені надо? Два залізних злитка мені надо. І за допомогою них я можу трошечки всього цікавого поробити. Йди сюди, голем, будемо ще з тобою бавитися. Доведеться тебе, звісно, з кайла вбити, бо я манав крафтити собі сокиру. Діаманти мені надо для іншого, а дерев'яна сокира, в принципі, не сильно краще, ніж це кайло. Ну, трошки краще, звісно, но то таке. Щас ми тебе і так розвалимо і без цього. А потім будемо доволі жирними, крутими типами. Так, залізо є, все є. Значить, добуваємо ще трішечки дерева, зовсім капельку, тому що мені треба одну скриню скрафтити, верстак. Та й, в принципі, все. Все остальне в мене є. Так, дубова дошка, бемц. Є такий нюанс. Потім робимо верстак, верстак теж є. Робимо скриню. Скриню кладемо всередину залізні злитки і діаманти. Бемц. І отримуємо апгрейд. Супер крутий ящик. І тут написано: нажміть, щоб заспавнити крутецький лут. Ну, я не проти. Оба, ось тобі діаманти, залізо, діамантові блоки, незерит навіть, обалдеть. І диви, в чому прикол. Прикол в тому, що я можу тепер скрафтити, ну, все, що хочу. Ну, таке, якщо грубо кажучи, то прям все, що хочу. <laughs> І відразу було б непогано, знаєш, що зробити? Собі круту сокиру. Можна тут скрафтити крутецьку сокиру з діамантових блоків, і тепер у нас є крутецька сокира. Щось там написано, але я не знаю що, але я думаю, що дерева воно рубає нормально.
Я все просто обрубав, ти гониш? А дерево де моє? Я тут. Обалдеть. А дерева то нема. Все дерево просто попропадало. На чорта мені така сокира, яка не може дерево добувати. Вона вроді прикольна, диви, я просто зробив голим все село, але на цьому і кінець. Диви, даже тут дерева позрубувались наполовину. Я в шоці. Настільки великий радіус цього всього гамна. Обалдеть. Ну я не проти спробувати скрафтити ще щось цікаве, бо по суті у мене тут крафтів ще є дуже-дуже багато. І це все затестити, ще попробую затестити. Обалдеть, то виходить, що я не можу добувати дерева? Я знищив весь ліс! Весь! Обалдеть. <laughs> Але дерева то нема. Тупо нуль. Мені така сокира не підходить. Мені така сокира абсолютно не підходить, тому що мені треба скрафтити звичайну діамантову, щоб я міг хоча б дерево рубати. Тому що, ну ладно, дошок у мене трошки є, давай зробимо хоча б круте кайло. А що ти можеш? Якщо чесно, я поки що не доганяю, що ти робиш, але скоріш за все щось толкове. Надо просто руду якусь, напевно, знайти. Що ми ще можемо зробити такого цікавого? По суті, ми можемо зробити зараз собі ще крутецьку броню. У нас є діамантовий нагрудник. Ми беремо блоки незериту, робимо ось так, бемц, і отримуємо крутецький армор. Нажимаємо на нього праву кнопку миші, у нас з'являється конкретний типа шолом. І у нас купа хп, стійкість нескінченного левела і приплив здоров'я нескінченного левела, і він, ну, не закінчиться ніколи. А померти вже, по суті, неможливо, скоріш за все, да? Ну, мабуть, да. Це серйозно, щоб ти понімав, тому що, ну, доволі таки жирна ситуація виходить, тому що, ну, як мені тепер померти? Я ж тепер демеджа взагалі не буду отримати, правильно? Ну, хіба що під водою зможу здохнути. Да, під водою дохну. Давай поки що піску добудемо, тому що можна зробити ще деяку штуку прикольну. Так, поки що бульбашки у мене закінчуються помаленько. І я не помираю! Я не помираю! Прикинь, це вообще прикол якийсь. Я в шоці. Корови, ви в шоці, а я в шоці. Я би оце, знаєш, що зробив, корови? Я би оце, ну і кури теж дарова. Я би оце зробив собі, напевно, крутецький меч. Корови. Я, звісно, вибачаюсь дуже сильно. Ух ти йо. Так, бджоли. Хо-хо-хо! Обалдеть, дві які штуки лишаються. Жесть. Кстати, що робить це кайло? Ага. Ага, я поняв. Короче, із вугілля випадає залізо. Да, причому в великих кількостях, я хочу сказати тобі. Ну, нічого страшного, хорошо, це непогано, непогано, абсолютно. Так, корови, що ви мені скажете цікаво? Бем! І воно відразу кілька корів підриває просто, але м'яса то нема. М'яса то вообще нема. Жесть. Да, конечно, це серйозно. Зато блоків заліза мене купа звідкись взялось, не знаю. Це, конечно, хорошо, але мені надо пічка. А пічка мені надо для того, щоб пожарити собі трішечки піска. Так що в печеру все одно доведеться піти. <laughs> За банальним, просто за пічкою. Так, по суті, що ми можемо зробити ще? Насправді у нас дуже багато що ще можна скрафтити, але наступним нашим крафтом, скоріш за все, буде.
Точно не скелет, який помер. А наступним нашим крафтом буде пічка, братва, тому що без пічки тупо нікуди. Так, блін, вона не скрафтилась чомусь. Отако бемц, пічка готова. В пічки ми жаримо трішечки піска. Давай, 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 быстро, быстро, быстро. Поки мак посадимо. І це, кстати, не саме круте кайло. Там є ще крутіше, але <laughs> ми його ще встигнемо зробити. Ще обов'язково встигнемо. Нам осталось то не так і багато. Але все-таки скло ми зараз беремо. Потім надо, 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 давай, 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 давай. Мені треба зробити бутилочку. Отако бемц, бемц, бемц. Все, скляна пляшка. І тепер робимо якось ось так. Бемц. І в мене є оп potion. Я його випиваю, і в мене просто неймовірна кількість різних прикольних ефектів. <laughs> І я ще й невидимий, свічуся, і бігаю швидко, і пригаю високо, і вообще капець. І під водою, походу, плаваю чітко, і сповільне падіння в мене, ну, коротше, <clears throat> все підряд. Зілька спрацювала. Хороша зілька, давай зробимо собі ще кілька штук. От, в принципі, в ресурсах я не нуждаюсь, у мене їх дуже багато. <laughs> Можу взагалі не паритись. Ну і ще, кстати, можна з діжки зробити отаку ситуацію. Бемц, якийсь обструктур. А ну. Ух ти йо! А вона не пропала! Отакого я ще не бачив. Прикинь, тут усе і залізо, і діамант, і ще якась ситуація. Так, ні, сюди мені точно не треба. А як мені. А, тут всередині все з діамантів? Ви на приколі? Ні, ну у мене є ідея, що може, в принципі, тут розламати це все дуже швидко. Щоб отако не копати, коротше, в мене є ідея, що треба зробити. Щас ми це і зробимо. Для крафту нам потрібно незеритове кайло, 4 незеритових блоки і 4 діамантових блоки. І ми крафтимо супер крутецьке кайло, яке зараз знесе просто цей будинок за секунду. В общем, провіряємо. Опа! Нормально. Хе-хе. А так? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, Майнкрафт! Десь яке тут лута валяється просто, конкретно лута валяється тонна. Кріпер. Давай там не бушуй особо. Кстати, диви, не підриває ні чорта цей меч. Уже перестав підривати меч. Він просто вже не підриває. Ну, лута капець як багато, я не знаю. Лута капець. Странно в натурі, що меч перестав підривати все. Це ж той самий меч, чого ти не підриваєш нічого? Хе, жесть. Да, звісно, це серйозно. Ну, хату я зламав, але я можу, по ідеї, заспавнити ще одну, да, бо вона, ну. Да, бо вона не пропадає, я йому спавнити скільки хоч, і вона вся забудована всередині в діамантових блоках. Тут воно видно, коротше. Да, діамантів тут жопой жуй. Непогано. <laughs> Так, ну і по суті останнє, але не менш цікаве, це вудочка. Бенц оп пет вона зветься і. А, я поняв, праву кнопку миші нажав, і тепер ти, коротше, полетів туди, куди дивишся, і туди, куди тебе цей чел тупо везе. В принципі, нормальна ситуація, я би даже сказав, доволі таки прикольно. Але одне єдине, наскільки швидко я зможу розбити Вардена? Кстати, Вардена було б цікаво, Варден же ж сильніший, чим цей, чим Ендер Дракон, поняв? Ендер Дракон вообще, типа, слабачок порівняно з Варденом. Що якщо ось так? Варден, братуха. Він помер!
Він помер з тички. Варден помер з одної тички. Ти рофлиш. Та не може такого бути. Я не вірю. Та ну, як це він помер з плюхи? Може, моя сила велика? А ну да, сила 7. Що якщо прибрати всі ефекти, які на мені були, оставивши тільки стійкість і приплив здоров'я, і попробувати ще раз одолати Вардена? Варден, як життя? А ну? Я тебе не боюсь, старина. Попробуй, пробий, давай, я в крутецькій броні, мені вообще байдуже. <laughs> Да, даже я б сказав, не сильно цікаво, коли ти можеш рознести типа за секунду. Прям за секунду, я б сказав. Це реально за секунду. Просто раз ударив, бемц, і все, його нема. Просто раз і ударить надо, і все. Що якщо, ну, попробувати ударить дракона? Бо то, що я його вб'ю з одної тички, то, навірно, так і буде. А де дракон? Чого я його не бачу? <laughs> Ти прикинь, він невидимий. Дракон невидимий просто. Обалдеть. Ну, його й не треба, коротше, бачити, щоб убити з одної плюхи. Це просто жесть, я не знаю. Це щось неймовірне, яйце висить, досвіда нема. Майнкрафт поломаний. Просто конкретно поломаний. Я не знаю, що робити.